Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема така сьогодні для відео, така дуже цікава, а саме підготовка до кінця світу іде вже повним ходом. І люди на землі зараз живуть нібито в якійсь ілюзії і не бачать реальності. А реальність зараз така, що зараз все йде до кінця світу. І зараз ми бачимо своїми очима, що коїться. І ми бачимо те, що колись нам показували у фільмах катастрофи. І ще є один такий цікавий факт, що зараз багаті люди світу, які не служать Ісусу Христу, то вони зараз повним ходом собі будують ковчеги спасіння, будують собі якісь там підземні бункери і заготавлюють там в них їжу на тривалий термін, для того, щоб пережити якусь там планетарну катастрофу. І вони у будівництво викладають, влажують туди дуже величезні свої ресурси. Але чи спасуть людей такі підземні бункери? Звісно, що ні, оскільки Біблія нам дає чіткі роз'яснення, що буде відбуватись зі світом, коли Ісус Христос зніме шосту печатку книги Апокаліпсису. У Біблії це сказано так: «І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось сталося велике трясіння землі, і сонце щорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров. І на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер їх. І небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергаменту, і кожна гора, і кожен острів порушилися з місць своїх, і земні царі, і вельможі, та тисячоначальники, і багаті, і сильні, і кожен раб, і кожен вільний поховалися у печери та в скелі гірські, та й кажуть до гір та й до скель, що поспадайте на нас і позакривайте нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов цей великий день гніву його, і хто може вистояти? Тобто тут написано, що навіть кожен острів двинеться з місць своїх, порушиться з місць своїх. І це є факт. І простим людям, як можна пережити цей кінець світу? Відповідь тут дуже проста – іти до Ісуса Христа, у Його живу церкву, де проповідується чисте Слово Боже, Біблія. Оскільки на сьогоднішній день жива церква являється божественним ковчегом спасіння для тих людей, які покаються і стануть учнями Ісуса Христа.
І Господь Ісус Христос, Він пропише своє Слово Боже у розумах та серцях тих людей, які будуть приєднані до живої церкви. І Він спасе їх і в день біди, яка прийде на цілий Всесвіт. Тому зараз є унікальний шанс покаятися і приєднатися до живої церкви та духовно рости та укріплюватися у Слові Божому Біблії. І буде так, що всякий, хто призве ім'я Господнє, спасеться, бо на горі Сіона буде спасіння. Так що підписуйтеся на канали Салтаненко і дивіться наші церковні відеоролики. І напишіть нам для того, щоби спілкуватись та духовно рости у пізнанні Слова Божого Біблії. Амінь. І повне відео на цю тему обов'язково подивіться в Ютубі на каналі Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І слава Ісусу Христу за церкву Слово Боже. Амінь.